Далі дуже цікава та неординарна історія започаткування бізнесу і несподіваної, дуже несподіваної перекваліфікації. Отже, колишня вебкам-модель з Луцька Наталія Борщевич буде постачати дрони для Херсонщини. Про це дізналися журналісти тамтешнього видання «Мост». Отже, на порталі «Прозоро» з'явилися дані про закупівлю понад 317 тисяч квадратних метрів антидронових сіток на суму більш ніж 6 мільйонів гривень. А підрядницею стала новостворена підприємниця з Луцька Наталія Борщевич. Отже, журналісти наголосили, що колишня вебкам-модель зареєструвалася як фізична особа-підприємець лише наприкінці липня 2025 року, а це якраз за місяць до укладання угоди. Отже, жінка тільки но робила перші кроки в бізнесі і вмить отримала, так би мовити, жирний контракт. Після його підписання Борщевич зареєструвала на себе вантажівку ЗІЛ 91-го року випуску. Як вона сама пояснила, транспортний засіб потрібен їй для доставлення сіток із Луцька до Херсона. І також, за даними журналістів «Мост», до початку підприємницької діяльності жінка мала суперечливе минуле. Отже, у 2020 році щодо неї було відкрито кримінальне провадження за виготовлення та розповсюдження продукції порнографічного характеру. У матеріалах суду йдеться, що Борщевич у відеочаті демонструвала пікантні сцени та працювала вебкам-моделлю. Спочатку жінка визнала свою провину, ну а потім відмовилася, мотивуючи це тим, що, мовляв, до кінця не усвідомлювала значення та наслідки ось такого рішення. Ну, от тільки коли їй зателефонували журналісти з Херсону, то вона спершу нібито не могла пригадати, які то кримінальні справи проти неї відкривали. Але зрештою визнала, що сказала про провадження швидко закрили. Ну а потім заявила, що не була вебкам-моделлю і буцімто правоохоронці припустилися помилки. До слова, її контент 18+ і досі є в інтернеті. Що ж до тендеру, то вона підтвердила, що буде займатися постачанням антидронових сіток. А ще Борщевич також заявила, що не знає, де саме виготовляють матеріали, які вона продає, а кому конкретно пропонувала свої послуги Херсонській адміністрації розкривати відмовилася. Слід зазначити, що після публікації «Моста» Департамент із питань цивільного захисту та оборонної роботи розірвав із нею договір.